Правоохоронні органи Рівненщини відтепер працюють у посиленому режимі. Пов'язано це з загостренням ситуації на сході та небезпекою можливих диверсій. Під охорону взято 12 мостів та 35 стратегічних об'єктів, один з яких державного значення – Рівненська атомна електростанція.
В УМВС України вжито ряд організаційних практичних заходів з метою посилення охорони громадського порядку. Зокрема, вдвічі збільшено кількість нарядів, які залучаються на охорону громадського порядку в системі єдиної дислокації, а в місцях з найбільш ускладненою оперативною обстановкою кількість нарядів збільшено втричі. Крім того, з числа працівників спеціальних підрозділів створені групи швидкого реагування. Додатково нами передбачено і посилено охорону на об'єктах найбільш уразливих в терористичному відношенні.
До патрулювання міста долучилися й громадські активісти. Розповідають, що це для них не вперше. Одне з таких формувань налічує 157 чоловік. Увесь склад завжди на поготові.
На сьогоднішній день так само ми будемо розставляти своїх людей в маршрути разом з працівниками міліції і будемо здійснювати охорону громадського порядку по місту.
Одразу по завершенню шикування та отриманню вказівок міліціонери вирушили на патрулювання міста. Андрій Опанасюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.